Всім привіт! Знаходимося в селі Косівка Володарського району Київської області. Запустили котла на соломі потужністю 3,5 МВт в тандемі з зерносушалкою Страхол моделі 2500. Працюємо на тюкованій соломі. Тюкована січена солома подається напряму в топку. Подається в топку автоматикою. Гарно горить. Диму фактично як немає. Теплішу пору взагалі не димить. На даний момент тут сушать вологу 20%. Верніше, сушили 20%, зараз приїхала волога за 30%. За добу 20 вологу сушать в районі 400 тонн. На добу спалюємо 16-17 тонн соломи.